Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям, а також буде логіко-математичний розвиток. Тема нашого заняття – жива та нежива природа. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку, небо, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. <clears throat> Доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні ми з вами поринемо в живу та неживу природу. Будемо з вами мандрувати, тож приготуйтесь. Природа – це все, що нас оточує. Є жива природа і нежива. До природи відноситься все, що нас оточує, крім того, що зроблено руками людини. Наприклад, природа – ведмедик, гори, камень. І те, що зроблено руками, це книжка. А травичка – це жива природа. Природа ділиться на неживу і живу. Гори, моря, дощ нежива, вогонь нежива, небо нежива, сонце. А до живої природи відноситься ведмедик, дерева, квіти, люди, птахи і комашки. Нежива природа не живиться, не росте, не розмножується. Те, що зроблене руками людини, не належить до природи. Наприклад, іграшки, вишиванка, чашка, машина і будинок. Чашка, машина і будинок. Це не належить до природи, воно зроблено руками людини. Відмін... Якісь ж відмінності живої природи від неживої? Жива природа дихає, росте, харчується, розмножується. А який же зв'язок між живою та неживою природою? Погляньте на цю схему.
Якщо йде дощик, то травичка і дерева ростуть. Також жива природа не може жити без сонечка. Люди не можуть жити без тварин. Всі зміни в природі звуться явищами природи. Наприклад, блискавка, веселка, вітер, льодохід, зорепад, захід сонця. Це зміни, які звуться явища природи. Льодохід, зорепад, захід сонця. Жива природа – це птахи, комахи, тварини, а не жива – це небо, блискавка, сніжинка, жабка. А кошик – це зроблено руками людини. Дітки, відгадайте загадку, визначте, до живої або неживої природи відноситься ця відгадка. Будьте уважні. Що видно тільки вночі? Подумайте. Місяць і зорі. На жердині палац, у палаці співак. Хто це може бути? Це шпак. Скажіть, а шпак відноситься до живої природи чи неживої? Так, до живої. Повзун повзе, голки везе. Хто це? Це їжачок. Також відноситься до живої природи. Без рук, без ніг, а біжить. Як ви гадаєте, що це? Це водичка. А водичка – це жива природа чи не жива? Не жива. Давайте пограємо в гру «Живе, не живе». Я вам буду називати предмети, а ви, якщо жив... жива природа, то плескайте в долоні, а якщо не жива, тупніть ногою. А потім скажіть, який малюнок тут зайвий і чому. Будьте уважні. Білочка.
Так, плескайте в долоні. Дерево. Плескаємо. Камінь. Тупніть ногою. Ромашка. Плескайте в долоньки. Сонце. Нежива природа. Машина. Цей малюнок зайвий. Чому? Тому що зроблений він людиною. Який же ми можемо зробити висновок? Жива природа не може існувати без неживої, але і жива природа впливає на неживу природу. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї, дітки, треба дбати. Дякую вам, ви були молодці. А зараз візьміть аркуш паперу в клітинку і почнемо виконувати завдання з математики.